Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю 16-й випуск рубрики «Відомі люди». Святослав Паламар.
Дозвольте сказати, тут багато вже сказали, я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну.
Капітан Святослав Паламар із позивним «Калина». Народився та виріс Калина у Миколаєві на Львівщині. Мама хлопця, розповідаючи про сина, пригадує, улюбленими іграшками Святослава були солдатики. Вибудовував армії та симулював бойові дії. У школі улюбленим предметом була історія. Вчився Святослав дуже добре. Ніколи не заучував нічого, у нього дуже хороша пам'ять. Багато читав і знав всі воєнні події. Сам Паламар в інтерв'ю 20-го року пригадував, патріотизм йому прививали ще в радянські часи. В цей період я жив із бабусею та дідусем, вони були вчителями. І що характерно, я десь у 6-7 років уже знав, що наш прапор синьо-жовтий, а не червоний. Моя прабабуся мені завжди розповідала про Австро-Угорську імперію, Першу велику війну, про поляків, як вони толерантно поступали з українцями, про перші та другі приходи москалів. У порівнянні із тим, хто такі поляки, хто такі австрійці та хто такі москалі, у мене залишала лише одна можливість – ідентифікувати себе як українця, по-іншому не можна було, розповідав Калина. Закінчивши школу у рідному Миколаєві, вступив до Львівського торговельно-економічного інституту, брав академвідпустку та служив в армії. Після строкової служби проходив підготовку у Міжнародному центрі підготовки миротворчих підрозділів, де був контрактником 80-ї аеромобільної бригади. Однак до 2014 року займався комерційною діяльністю. Святослав брав участь у Помаранчевій революції і в Революції Гідності. Під час останньої вже розумів, що війна неминуча. Я зібрав речі, пішов у військкомат. Там сказали, що поки що ти, хлопче, не потрібний. Я зрозумів, що мене покличуть фіг знає коли, коли вже все закінчиться, і боявся все просидіти дома, розповідав Паламар. Відтак чоловік вирішив вступити у добровольче формування. Там і отримав свій позивний «Калина». У мобілізаційному центрі мені одразу сказали: «Друже, вибирай свій позивний». Я подумав, що в мене більш асоціюється із Україною. Клен з Канадою, береза із Росією, а справжній символ України – це калина. Вона зустрічається і в піснях, і в літописах, і в байках, і в легендах у період козаччини, в період діяльності УПА тощо.
У Азові Калина відповідав за роботу з особовим складом, тобто рекрутинг. Міцний характер і незламний дух чи не кожного азовця розгледів свого часу саме Паламар. Кожен солдат у нас, в першу чергу, особистість. Він повинен думати, аналізувати і при обставинах діяти автономно. І нам потрібне їхнє серце, щоб завдяки своєму патріотизму вони могли перебороти свій страх, який однозначно наступає, коли трапляються ризиковані для життя речі. Якщо скласти оці три пазли, то вийде хороший український солдат, пояснював свою роботу Паламар. Всі роки Святослав воював на Маріупольському напрямку. Був нагороджений відзнаками командувача Нацгвардії за доблесну службу та за оборону Маріуполя і державною нагородою медаллю за військову службу в Україні. Самою значущою нагородою 2 роки тому називав вогнепальну зброю. Орден Данила Галицького Паламару присвоїли, коли Азов уже перебував у катакомбах Азовсталі 17 квітня 2022 року. Рівно за тиждень до отримання ордену Святослав Паламар зробив гучну заяву. Політики розповідають, що постійно з нами на зв'язку, але вже понад 2 тижні не піднімають слухавку. У цьому ж таки зверненні Калина назвав Маріуполь містом-мучеником, наголосивши на героїзмі, який щодня виявляють його оборонці. Це коли вчорашній взводник, якому 22 роки, командує батальйоном та командує краще та ефективніше за цього полкана, який все своє життя отримував зарплату від держави. Це коли відділення азовців штурмує роту елітного спецназу. Це коли побратим, маючи важке поранення, тікає із госпіталя, бо пообіцяв своїм друзям допомогти боротися на передньому краю. Це коли поранений у бою офіцер кричить «Слава Україні!» та підриває себе на гранаті, щоб не здатися в полон. На Великдень Святослав Паламар записав звернення, в якому попросив забезпечити гуманітарний коридор для мирних жителів, бо християнські свята не заважають загарбникам кидати бомби на голови дітей. Потім 5 травня Паламар закликав світову спільноту та Верховного головнокомандувача забезпечити евакуацію цивільних і подбати про поранених солдат, які помирають на Азовсталі. Святослав Паламар одружений. Із дружиною Тонею розписалися у січні 2016 року. Сину вже 5 років. І ще Паламар любить дуже читати. У мене зараз настільки велика бібліотека найновіших, найкрутіших книжок, що я, напевно, читаю 3-4 книжки відразу. Вони лежать у різних місцях, і там, де є можливість, я читаю. Люблю читати у поєднанні Ернеста Хемінгуея та Еріха Марію Ремарка. Два письменники, які розповідають про події Першої світової війни та післявоєнний період зовсім із інших ракурсів.
Слава Україні! Сьогодні 85-й день війни. Я і командування перебуває на території заводу «Азовсталь». Триває певна операція, деталі яких я не буду розголошувати. Дякую всьому світу та дякую Україні за підтримку. Побачимося. Слава Україні! Уже третю добу, як ворог прорвався на територію заводу «Азовсталь», де тривають важкі кровопролитні бої. Оборонці міста вже 71 день б'ються сам на сам з переважаючими силами противника.
Мрія Святослава Паламара – потрапити у джунглі, поїхати до Камбоджі, Індії, Центральної Африки, Латинської Америки і тільки після того в Японію. Але це все після виходу із Азовсталі, розповідав Святослав Паламар, і після нашої перемоги над рашистськими загарбниками. І ще Калина казав: я мрію піти у відпустку, о 5 ранку взяти вудочку і до 8 ранку порибалити у тиші, коли сходить сонце і димок над озером. Ось так, шановні мої друзі. Тому я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайку, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.
Маріуполь – це Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Цікаві факти.